Привіт! Привіт, шановні, любі, дорогі мої водяні знаки зодіаку, раки, риби і скорпіони. Це ваш таро-прогноз на тиждень з п'ятого по одинадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. І так, у мене є чотири колоди таро, і з кожної колоди я буду витягувати по одній карті, тобто по чотири карти для кожного знаку зодіаку. І перші раки для вас, дорогенькі раки, розклад на тиждень. І я попросим простір, Всесвіт, від, щоб е, <clears throat> ви почули відповіді на свої запитання, і щоб простір дав вам підказки, щоб <clears throat> ви отримали потрібну вам інформацію на цей тиждень. Підказки від Всесвіту, від простору, що чекає на вас, дорогі раки, цього тижня. І так, це є шістка кубків. Шістка кубків. І ми бачимо, що шістка кубків – це емоційна, гарна емоційна карта, коли мир, спокій, радість, емоції на початку тижня будуть у вас в балансі, в радості. Починаємо цей тиждень в радості, в щасті, в гармонії самих з собою. І така, а, може, ви відчуєте себе як такою щасливою, щасливою дитиною. Таке ем, радість оця. І посміхніться своїй внутрішній маленькій дитині, яка щаслива, яка наповнена. І оце дитяче таке щастя, воно е, таке іде безумовне щастя, коли дійсно світ настільки приємний, настільки красивий. І далі, на що вас чекає. І попри те, що ви хоча внутрішньо як дитина, але ви в дорослій позиції імператор. Це означає людина, яка от ви побалувала себе, але у вас є чіткий план. І довго не зависаємо в дитячій позиції, а це людина-імператор. Можливо, це ваш батько, можливо, це ваш бос, який а, має чіткий план, і вам ви будете з цією людиною комунікувати, співпрацювати. І а, <clears throat> це а, така людина, яка завжди такий трошки строгий батько. <laughs> Строгий батько, так що треба також стати в таку дорослу позицію, бути таким, як сказати, і наступна карта, карта король чаш. І це така ваша стихія, це ви той король чаш, незалежно жінка ви чи чоловік, тому що карта така, карта людини, це може бути і чоловік, і жінка. Ну, скоріше чоловік або жінка з таким характером співчутливим, добрим. Вам захочеться, ви будете давати комусь поради, комусь ви будете потрібні в даній ситуації. Можливо, разом із оцим королем ви будете, тому що і ви, ви є чаші, водяна стихія, імператор, і, можливо, це між вами така хороша е, колаборація, що ви, можливо, <clears throat> ви якісь вирішуєте питання, це якась чудова колаборація, коли ви один одного е, розумієте. Хоча е, імператор строгий, строга людина по характеру, а чаші вони більш такі м'якші. Так що дивіться, щоб <laughs> імператор вас так не подавив і щоб вам не захотілося розслабитися так уже після <laughs> колаборації по повній. Але <clears throat> наповнити келихи. І бачу, що тут іде п'ятірка чаш. П'ятірка чаш – це також емоції, і а, емоції такі будуть трошки нестабільними. Ми бачимо, що тут людина трохи так якби не стримує себе в емоціях. Навіть, можна би сказати, трохи такий і емоційний дисбаланс, тому що тут п'ятірка чаш – це про дисгармонію. І подивимося, можливо, е, <clears throat> треба витягнути на цю ситуацію, раки, <laughs> для вас ще одну карту, е, бо там бачимо, що чоловіки в емоціях, <laughs> емоції напружені, і що треба. І це е, така е, мир. Це ангел, ангел і ангел, е, карта, яка нам каже, що треба заспокоїтися, все йде своєю чергою, не панікувати. <laughs> Можливо, ці колаборації, ваші переговори, вони, можливо, ви будете звертатися і до лікарів, і у вас буде трошки такий напружена емоційна обстановочка. Але в кінці, в результаті, все мирно розрішиться, тому що вищі сили на вашому боці. У вас все прийде в баланс, в гармонію, і буде все добре. Тиждень для вас, раки, буде емоційний. Буде багато якихось переговорів, буде багато, можливо, і емоції вас будуть переповнювати однозначно. Тиждень сповнений емоцій. І <clears throat> Треба бути готовим, <laughs> що прийдеться емоційно трошки виснажуватися. І для вас, риби, дорогенькі мої риби, для вас підказки від Всесвіту на цей тиждень. Що чекає нас цього, вас, <laughs> вас, дорогі мої риби, цього тижня? Які підказки, яку інформацію приготував для вас Всесвіт? Риби, безсонні ночі. Щось вас дуже тривожить, за щось ви хвилюєтеся, переживаєте, не спите по ночах, щось вас тривожить. Але е, хочу вам сказати, що завжди є вихід з положення. Тут людина закриває очі, не хоче нічого бачити, е, не хоче ні про що чути, але пам'ятаємо, що ми завжди маємо в просторі, просторі багато варіантів. І витягну ще одну для вас, риби, карту, на цю карту безсоння. І це новини, це новини. Коли, можливо, міняються якісь правила, можливо, якісь і судові рішення, якщо ви десь з кимось щось судитеся. І ангел трубить, що прийшов час щось міняти, змінювати. І вам це ну, важко. Важко, ви про це думаєте. І хтось, можливо, тут вам навіює страхи, можливо, хтось вам говорить, що туди не йди, це не роби, і у вас неспокій, і ви не спите. Так що вам однозначно прийдуть якісь новини, і вам буде треба приймати рішення. І ці рішення вам треба не слухати нікого, слухати себе, слухати свою інтуїцію, дуже чітко все зважувати і приймати рішення однозначно. І ще одна карта – це король Пентаклів. <laughs> Утікає король. Король Пентаклей. Ми бачимо, що гроші в цієї людини є. Це людина така, можливо, звернеться і вам допоможе, якщо ви звернетеся до такої людини, вона допоможе вам прийняти рішення, коли вам треба підтримка, допомога, і цей король допоможе вам прийняти рішення, що вам робити. Яке рішення? Звичайно, що ви самі маєте рішення приймати, але якщо ви звертаєтеся по пораду до когось, ця людина дасть вам обов'язково хорошу пораду, хорошу. І тут трійка мечів. Трійка мечів – це ж знову ж таки про це, це колода Ленорман, що будуть якісь новини. Будуть новини, І о, треба буде висловлювати свою думку, треба буде приймати рішення і діяти. Діяти, говорити. Ми бачимо, що тут на карті є якісь мрії, якісь сподівання, на щось ви чекаєте, але довго не зависайте в тих очікуваннях, приймайте рішення. У вас буде все для того, щоб ви могли прийняти рішення. Бачимо, що і птахи, птахи – це завжди якісь новини, і ці новини будуть вам допомагати приймати правильне рішення, діяти, говорити, відстоювати свою точку зору таку. І ще одна карта для вас – Рицар мечів. Рицар мечів – це також підтримка. І це швид-, швидка інформація, яка прийде до вас, а можливо і рицар на білому коні, який вам також буде підтримкою. Можливо, це ваш син, чи людина, така якась молода людина, яка вас, хороший друг, який вас підтримає словом, тому що стихія мечів – це, скоріш за все, інформація, слово, або, можливо, якісь, ви почуєте якусь таку інформацію з, з якихось джерел, чогось навчитеся, щось прочитаєте, що вам допоможе вийти з цієї кризи і прийняти правильне рішення. Скорпіони, дорогі, любі мої скорпіони, що чекає вас цього тижня? Які підказки простір і Всесвіт дадуть вам на цей тиждень з п'ятого по одинадцяте лютого двадцять четвертого року? І так, перша карта для вас, риби, це карта Рицар мечів. І це карта про швидкість, про переїзд. Можливо, ви плануєте кудись їхати навіть за кордон, тому що бачимо, що рицар мчиться на всіх парах, і це карта швидкості. Дуже швидко прийдуть до вас якісь новини. Це подорож. Швидко треба буде приймати рішення і вирушати в подорож. Швидко починається у вас тиждень, дорогі скорпіони. Ваш тиждень починається на шаленій швидкості. <laughs> І так, наступна карта на тиждень для вас, дорогенькі. І це прекрасна карта шістка чаш. Це коли е, все в балансі, коли хочеться побути разом. Е, але це також і карта такої трошечки, коли вже і криза позаду, коли вже такий мир, коли ви пройшли уже всі такі етапи неспокою, і зараз у вас спокій, мир, радість, внутрішня гармонія така, внутрішня, внутрішній емоційний стан в порядку. Але це ще також і карта такого, як що якась людина може вас трошки так приспати і захоче якби трошки вас обманути. Так що будьте такі начеку. <laughs> Будьте начеку, щоб вас не приспали, щоб ви розуміли, що може бути якась хитринка. І ще одна карта для вас – карта повішений. Це карта, коли ви маєте свій такий погляд, відмінний від інших на цей світ. Коли ви е, маєте якусь ідею, е, ви дивитеся на речі не так, як всі. Така ви трошечки себе почуваєте білою вороною е, в якомусь, можливо, колективі. І ще також карта, коли ми сильно прив'язані до чогось. Можливо, ви прив'язані до якихось таких от стосунків трошечки, стосунків, які, можливо, вас так трошки задуже вже ви прив'язалися до цієї людини. Це також карта такого прив'язаного, повішеного, або, можливо, ви вже зависли в якихось відносинах і вони далі не просуваються. Може бути ще й так, що ви зависли в якихось відносинах, і, тому що тут про відносини, і вроді вам і обіцяють щось, але нема дії, підви-, ви такі в підвищеному стані, не просуваються ваші відносини вперед, нема ніякого руху, ви зависли, ніби все добре, але не роблять пропозиції, не просувається далі ем, того, що було. Ніби обіцяють, обіцяють, але нічого, нема дії, одним словом, без дії. І ще одна карта, скорпіони, для вас, дорогенькі, ще одна карта. Тому що ми бачимо, що тут вроді шістка чаш – це така карта е, про кохання, про емоції, і підвішений стан – це про те, що нікуди ці відносини вас не ведуть. І сімка кубків. Сімка кубків – це також емоційний стан, коли ми намріяли собі дуже багато всього. Ми бачимо, що жінка відірвана від землі, жінка в розових окулярах, дуже багато всього, можливо, їй наобіцяли, але віз і далі там. І тому не зависайте в таких мріях, а заземляйтеся і е, більше дії, більше руху. Хоч ми бачимо, що у жінки є жезл в руці, жезл – це рух, але вона зависла, зависла в своїх мріях. І це може бути і про мужчин, бо розклад і для мужчин, і для жінок, коли ми маємо е, таку схильність зависати тільки в мріях і нічого не робити для того, щоб ці мрії до нас наближалися. От такий розклад для вас на цей тиждень, дорогі скорпіони. А я всім нам бажаю прекрасного тижня. Люблю вас, обнімаю, підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте лайки, мені буде дуже-дуже приємно. І до зустрічей!